Здавалося б, не так вже й давно ми знайомились з концепцією ASUS B T F на прикладі однієї зі збірок. Але прогрес не стоїть на місці, і навіть за цей короткий час нестандартний підхід до створення сучасних комп'ютерів встиг оновитись. З'явилися нові цікаві рішення. Та й взагалі, якщо минулого разу це був дійсно концепт, більше для ознайомлення, то цього разу поглянемо на повноцінну систему ASUS B T F два нуль. Вітаємо на GECID крапка com! Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Для тих, хто вже забув, нагадаємо, що таке B T F і з чим його їдять. Розшифровується абревіатура як Back to Future і полягає у дещо незвичному розташуванні роз'ємів внутрішніх компонентів. Інновація полягає у тому, що переважна більшість портів материнської плати виведені на її зворотній бік. На фронтальній частині лишається тільки те, що не потребує додаткових дротів, і перелік цей доволі короткий. Слоти P C I E, роз'єми N V M E і О З П та сам процесорний сокет. Є ще суттєві зміни у конструкції відеокарти, але про них пізніше. Головних цілей таких колаборацій з конекторами одразу декілька: зручний кабель-менеджмент, естетичний вигляд внутрішнього простору і вже як наслідок краща ефективність повітряних потоків. Перше відчуття втрати душевної рівноваги можна відчути при погляді на материнську плату ASUS TUF Gaming Z сімсот дев'яносто B T F Wi-Fi у чорно-білій кольоровій гаммі. Начебто всі елементи приблизно на своєму місці, і в цей же час чогось не вистачає. Все якось надто чисто і рівно, нічого не випирає. Якщо ж зір трішки напрягти, то один острівець мужності таки помітити можна. Ним є чотириконтактний роз'єм процесорного кулера у верхній частині плати. В іншому все більш-менш стандартно. Багато слотів для підключення накопичувачів M два P C I E чотири нуль ікс чотири, а точніше чотири. Стільки ж роз'ємів для оперативки D D R п'ять та три слоти P C I E, два з яких повнорозмірні і один ікс чотири. Стоп. Три знаки питання поспіль викликає якийсь незрозумілий порт неподалік від найвищого і найшвидшого P C I E п'ять нуль. Трішки часу на вивчення специфікації дає зрозуміти, що через нього на відеокарту поступає додаткове живлення. Цікавий момент, подивимося, як це все реалізовано на графічному прискорювачі. Перевертаємо материнку і помічаємо, куди поховалась уся інша біжутерія. Основне і додаткове живлення C P U, дванадцять V H P W R, SATA, U S B, уся периферія, підсвітка, конектори для кулерів та передньої панелі – усе тут. Тим, кого заінтригували, радимо ознайомитися із детальним оглядом плати на нашому сайті. А ми йдемо далі і переходимо до графічного прискорювача ASUS TUF Gaming GeForce R T X сорок сімдесят Ti Super B T F O C Edition.
Одразу ж до найцікавішого – реалізації додаткового живлення. Там, де воно зазвичай повинно бути, на фронтальному торці плати, будь-які роз'єми дійсно відсутні. А от неподалік роз'єму P C I E дещо є – дванадцять сигнальних контактів та чотири широких площини, які між собою розділені глибоким розрізом. Називається ця конструкція G C H P W R, і за запевненнями виробника розрахована вона на навантаження у шістсот ват. І тут все одразу стає зрозумілим. Під'єднуючи стандартні роз'єми P C I E або дванадцять V H P W R до відповідних на зворотній стороні материнки, ми просто переносимо живлення на цей порт, а далі вже на відеокарту. При цьому уся кухня із кабелями залишається прихованою і, як наслідок, не мозолить очі своєю присутністю. Конструктивно акселератор не сильно відрізняється від аналогічних сучасних рішень. Великий радіатор довжиною тридцять з половиною сантиметрів, висота більше ніж у три слоти, пластиковий кожух із металевою пластиною жорсткості, три вентилятори Axial Tech з функцією Fan Stop із різнобоким обертанням, все більш-менш звичне. Ще однією родзинкою пристрою є білий колір, який у поєднанні із ненав'язливою підсвіткою логотипу може подарувати багато приємних емоцій. З більш детальним оглядом, знову ж таки, радимо ознайомитися за посиланням під відео. Ну а нам час фокусувати увагу на корпусі ASUS TUF Gaming G T триста два A R G B, у якому все це збиралось докупи. Враховуючи той факт, що переважна більшість конекторів змінила місце дислокації на протилежне, виникає логічне питання, як все це враховано у конструкції шасі? І тут все виглядає доволі просто. Там, де потрібно, у піддоні зроблено відповідні вирізи, через які порти виглядають на інший бік. А завдяки збільшеній відстані у двадцять два міліметри від центральної стійки до правої бокової панелі є вільний простір для майже ненапряжного вкладання кабелів. Додатково полегшують кабель-менеджмент і немаленькі габарити цього кейсу, бо сюди можна примостити навіть материнки із форм-фактором E A T X. З інших цікавих особливостей виділимо доволі стриманий, але приємний дизайн із перфорованими у велику стрічку фронтальною та верхньою панелями. Остання, до речі, може зніматись для більш зручного монтажу ер ес о зверху. Не менш цікавий трюк реалізовано із боковинами. Одна із них має перфорацію, а друга виготовлена із загартованого скла. Міксувати їх можна за настроєм як справа, так і зліва. Порадував корпус із ста сорока міліметровими пропелерами з ей ар джі бі підсвічуванням та шим регулюванням, яких у комплекті передбачено аж чотири штуки. Із монтажем комплектуючих без повернутих на сто вісімдесят градусів портів, це шасі теж повністю сумісне. Для такої потужної відеокарти, як R T X сорок сімдесят Ti Super, у тандем краще додати настільки ж швидкий процесор. Тому Intel Core i сім чотирнадцять сімсот K саме те, що треба. двадцять ядер, вісім з яких продуктивні і дванадцять енергоефективні, двадцять вісім потоків, кеш ель два та ель три у двадцять вісім та тридцять три мегабайти відповідно, і робочі частоти аж до п'яти і шести десятих гігагерца.
Більш детальну інформацію по цьому сі пі ю радимо отримати із повноцінного тесту порівняння за посиланням у підказці. Охолодження процесора у поті лиця забезпечувала трьохсотшістдесятиміліметрова ер ес о ASUS TUF Gaming ел сі два триста шістдесят ей ар джі бі. Її біло-чорні кольори, на наш погляд, непогано вписалися у аналогічну гаму забарвлення материнки та відеокарти. А за допомогою ей ар джі бі підсвітки ступінь вау-ефекту можна легко підвищити на порядок декількома повзунками у відповідних налаштуваннях. Нам сподобалась і ефективність цієї водянки, і деякі зручні рішення на кшталт виносної помпи та поворотним Г-подібним фітингам. Більше деталей традиційно можна отримати із повноцінного огляду за посиланням. Оперативну пам'ять ми підібрали теж свіженьку і максимально швидку, яка тільки у нас була – Kingston Fury Renegade ді ді ар п'ять ар джі бі. Складається комплект із двох модулів по шістнадцять гігабайт, працює на частоті сім тисяч двісті мегатранзакцій за секунду з таймінгами тридцять вісім і два по сорок чотири при напрузі один сорок п'ять вольта. На верхніх торцях модулів присутні смужки ар джі бі підсвічування, що неодмінно прийдеться до нагоди у поточній ефектній збірці. Знову ж таки, повноцінний огляд цієї О З П можна знайти за відповідними посиланнями і у підказці. Операційну систему і увесь супутній софт зберігав ем два пі сі ай і чотири нуль ікс чотири ес ес ді накопичувач Kingston кей сі три тисячі на один терабайт. Записувати і зчитувати дані він може на швидкості до шести та семи гігабайт на секунду відповідно. А продуктивність із довільними чотирьохкілобайтними блоками може доходити до одного мільйону ай опс. Живив систему вже темненький сімсот п'ятдесятиватний ASUS TUF Gaming сімсот п'ятдесят джі. Насправді у даному випадку колір джерела абсолютно неважливий, бо все одно за тунелем шасі його не розгледіти. Відповідає блок живлення сертифікату ефективності вісімдесят плюс Gold та військово-промисловому стандарту надійності. Зокрема, конденсатори у ньому використовуються із середнім часом напрацювання на відмову у сто сімдесят тисяч годин за температури сто п'ять градусів. Також з приємного слід відмітити підтримку ей ті екс три нуль і пі сі ай і п'ять нуль, наявність усіх необхідних захистів та якісний вентилятор Axial Tech на подвійному кульковому підшипнику з підтримкою функції FanStop. Процес збірки системи не викликав у нас суттєвих зауважень. Хоча, здавалося б, причин для хомутів багато. І материнка з повернутими на всю голову конекторами, і відеокарта з унікальним додатковим живленням, і корпус, у якому всі ці нововведення повинні бути враховані. А ще ж і кабель-менеджмент змінився суттєво. От на останнє хіба що й звернули увагу, бо двадцяти двох міліметрів якраз впритул достатньо для основних конекторів, дроти від яких зігнулися майже під дев'яносто градусів. Хоча це й не критично, бо все помістилося і панель закрилася.
Тепер подивимось, що із нагрівом основних компонентів. У простої він традиційно мінімальний – тридцять чотири градуси на сі пі ю та тридцять три і тридцять вісім на джі пі ю з ві рам відповідно. Під навантаженням у FurMark трьохсотшістдесятиміліметрова ер ес о доволі важко, але упоралась із гарячим норовом Core i сім чотирнадцять сімсот K. Більшість часу датчик знаходився біля позначки вісімдесят чотири градуси при енергоспоживанні до двохсот тридцяти ват. Щоправда, це із увімкненими лімітами. Якщо ж останні зняти, то апетити сі пі ю зростають до двохсот вісімдесяти ват у піку, а температура підіймається до дев'яноста дев'яти градусів. Графічний прискорювач продемонстрував зразкову продуктивність системи охолодження. Чип і відеопам'ять нагрілись приблизно до однакової температури у шістдесят чотири градуси. Далі збірка швиденько пробіглась по набору синтетичних тестів, які ми зазвичай робимо для перевірки стабільності. Ніяких негараздів за цей час не трапилось, а у вас тепер є результати для порівняння зі своїми системами. І до найцікавішого, до ігор. Поки що у нас на каналі є тільки порівняння R T X сорок сімдесят Ti Super з іншими опонентами, тому у цьому відео поділимось враженнями, як комфортно грати на цій відеокарті, так би мовити, наживо. Тестувати будемо в роздільній здатності Quad H D із прицілом на максимальні налаштування. Із неймовірно важкою і так само неймовірно автентичною Alan Wake два на високому пресеті з D L A A згладжуванням піддослідна збірка упоралась впевнено із середнім лічильником у сімдесят п'ять кадрів за секунду, без помітних просадок нижче комфортного рівня. Насолоджуватись геймплеєм у таких умовах було приємно, і якихось відчутних проблем ігроладу не спостерігалося. А от щоб упоратись із високоякісними променями, довелося активувати генератор кадрів і поєднати його з якісним D L S S. Результат у плані продуктивності перевершив попередній сценарій на добрий десяток еф пі ес. При цьому відчуття плавності взагалі стало зразковим, хоча чіткість картинки трішки погіршилась. Потягнути ж ар ті без бустерів нереально, бо фреймрейт швиденько опускається нижче шістдесяти кадрів на секунду.
Для Apex Legends до піддослідної збірки добре підійде двохсотсорокагерцовий ігровий монітор. У цьому тайтлі вдалося вижати середні двісті сімдесят чотири еф пі ес на безкомпромісних за своєю якістю налаштуваннях. Інколи навіть продуктивність впиралася у можливості рушія, які обмежені планкою у триста кадрів на секунду. Щодо плавності відеоряду, то і вона не розчарувала, все на дуже високому рівні. Високополігональна і вимоглива до ресурсів флора Avatar Frontiers of Pandora на ультрах, як не дивно, навіть штучних технологій по підвищенню еф пі ес не затребувала. Моніторинг зафіксував середні сімдесят чотири кадри за секунду під час тестової пробіжки, без просідань нижче шістдесяти. Для тих випадків, коли цього замало, ніхто не забороняє підвищити частоту оновлення дисплею за допомогою софтових бустерів. Вдвічі кращу продуктивність по рівню середньої частоти оновлення дисплею продемонструвала не менш красива і технологічна Baldur's Gate три. Графічний пресет теж максимальний, апскейлер не використовувався. Проте через традиційні дитячі болячки, пов'язані з оптимізацією, розраховувати на відмінний ігролад у цьому проєкті не варто. Не все прямо погано, але на четвірочку. Вередлива Warzone цього разу вела себе більше стримано, ніж зазвичай. Проблеми із плавністю хоч і траплялися у вигляді невеличких посмикувань із нерівностями у графіку тривалості кадрів, але для того, щоб сильно зіпсувати загальну ігрову картину, цих недоліків недостатньо. До того ж, частота на рівні ста п'ятдесяти еф пі ес на екстремальній графіці м'яко натякає, що провести годинку, а то й другу у цій грі можна провести із душевною користю. Не просто високу, а дуже високу швидкодію на рівні двохсот п'ятдесяти еф пі ес R T X сорок сімдесят Ti Super змогла забезпечити у Counter-Strike два на найважчих налаштуваннях. В той же час не все так чудово, як може здатись на перший погляд. Гадки не маємо, по якій саме причині цього разу нормальний геймплей на такій потужній системі отримати не вдалося. Гра часто підтуплювала та посмикувалась під час пострілів, і низькі показники нуль цілих один відсотка low є тому підтвердженням. При цьому ні махінації з графічними повзунками, ні різні ігрові режими не допомогли покращити ситуацію.
Не вдалося отримати зразкового ігроладу і у Cyberpunk двадцять сімдесят сім на максималках без ар ті. Проте, на відміну від другої контри, тут легенькі посмикування були виключенням, а не правилом, і в цілому геймплей можна оцінити як достатньо комфортний. Моніторинг нарахував у цьому тайтлі середні дев'яносто еф пі ес. Щоб отримати достатню частоту кадрів у неоновому місці із променями, необхідною умовою є активація фрейм-генератора та якісного ді ел ес ес. еф пі ес при цьому досягається такий же, як і у попередньому сценарії, але із плавністю відеоряду виникають ще помітніші і більш відчутніші негаразди. Без технології підвищення частоти фреймрейт вище шістдесяти еф пі ес не витримується. Незважаючи на високу частоту кадрів, у Diablo чотири все так само зустрічаються посмикування, що, як показує практика, притаманно для будь-якої системи. Особливо це стосується локацій, які відвідуються вперше. Критичним їх вплив на загальний геймплей назвати не можна. Просто фіксуємо факт, що вони є. Не так давно гра отримала оновлення із підтримкою трасування променів, і, звісно ж, ми не могли пройти повз цю подію. При їх активації частота кадрів знизилась удвічі і з'явились занурювання під шістдесят еф пі ес. Також погіршилась плавність ігроладу і впали на коліна показники рідкісних і дуже рідкісних подій. Але якогось графічного зиску від ар ті нам помітити, на жаль, не вдалося. Тому поки що дати відповідь на питання «навіщо?» з упевненістю не можемо. За допомогою генератора кадрів та апскейлера можна суттєво підняти продуктивність, проте плавності відеоряду ці маніпуляції не додадуть. Епічний пресет шутера The Finals і виглядає гарно, і на піддослідній збірці грається комфортно, що підтверджується достатньо високою середньою частотою кадрів на рівні ста тридцяти п'яти еф пі ес. Ми спеціально підібрали найважчу локацію із великою кількістю рослинності, бо на менш засаджених флорою мапах еф пі ес ще вищий. Схожу і навіть на добрих десять еф пі ес кращу продуктивність вдалося отримати у жанровому побратимі Fortnite, теж на епічній якості картинки. Але по плавності відеоряду цей проєкт все ж поступається попередньо розглянутому. Інколи траплялися некритичні посмикування, які можна віднести до розряду традиційних.
З нанітами та апаратним трасуванням променів гра виглядає помітно приємніше. А щоб вивести усі ці красоти на частоті біля вісімдесяти еф пі ес, потрібно скористатись масштабуванням зображення у якісному режимі, що і було зроблено під час пошуку найкращого ігрового варіанту. Та, на жаль, отримати ідеальну плавність зміни кадрів і такі налаштування не допомогли. Легенькі та нечасті посмикування з'являлись то тут, то там. Крізь Extreme Plus графічний пресет із згладжуванням M S A A два ікс Forza Horizon п'ять суперова R T X сорок сімдесят Ti пронеслась на високій швидкості біля ста тридцяти п'яти кадрів за секунду. Потужний суперкар не кидало зі сторони в сторону, і усі перешкоди він здолав із зразковою плавністю ігроладу. Вже після запису геймплею на тестовий трек полився щільний дощ, мабуть, щоб заразом помити машину, і знизив середню частоту кадрів на десять еф пі ес. Винищувати пачки комах переростків у Helldivers два з ультраякісною картинкою можна з комфортом. Тут і продуктивності виявилось достатньо, із результатом у більше ніж сто еф пі ес, і сама зміна кадрів відбувалася рівно, на всі п'ять із п'яти балів. Мати справи з грибами-людоїдами у The Last of Us Part один теж було, як не дивно, приємно. Середній лічильник у цьому тайтлі впритул підібрався до позначки у сто еф пі ес, і навіть показники дуже рідкісних подій не опускались нижче шістдесяти. Та яким би гарним не був моніторинг, наше всевидюче око все ж змогло відловити некритичні легенькі посмикування. Побігати у Remnant два на ультрах із детальними тінями вдалося на середній частоті трохи більше ста еф пі ес. І тут, незважаючи на хорошу продуктивність, слід відмітити появу вже не зовсім приємних за відчуттями підтупів, які у свою чергу норма для цього тайтлу. Не можемо сказати, що зазначені проблеми викликають нервові тіки, не так все погано. Але загальну оцінку для відеоряду ми похарактеризували відміткою «добре».
Схожа картина по плавності зміни кадрів спостерігалась у Starfield, і для карт NVIDIA це, на жаль, норма у цьому проєкті. Частота оновлення дисплею на максималках теж не порадувала високими показниками, проте і помітних просадок нижче комфортного рівня не відбулось. Отже, що можна сказати про нову B T F-концепцію? Чесно, нам усе сподобалось. Нові місця розташування конекторів ніяк не заважають підключати відповідні інтерфейси на зворотній стороні материнської плати. Навпаки, там їх навіть легше знайти і швидко зорієнтуватись, що де куди. При цьому естетична складова дійсно того варта. Із гнучких з'єднувачів у робочому просторі шасі помітними лишаються тільки деякі компоненти ер ес о, та й від них за бажанням можна позбавитись за допомогою топового повітряного кулера. Стильно та сучасно виглядає і корпус, в якому збиралася система. Тобто знайти якихось явних недоліків у інноваційному підході до підключення комплектуючих нам не вдалося. Єдине, що все ж викликає деякі хвилювання, це роз'єм додаткового живлення відеокарти. Аж надто велику потужність покладено на його плечі, плюс, як добре відомо, для подібних пристроїв перехідники краще не використовувати. А тут, по суті, якраз такий випадок. Сподіваємось, інженери ASUS добре усе зважили, а підтвердити правильність розрахунків зможе лише час. Що ж до продуктивності R T X сорок сімдесят Ti Super, то тут треба сказати, що у Quad H D її вистачає для будь-якого сучасного ігрового проєкту з максимальними налаштуваннями графіки. У десяти з шістнадцяти тестових сценаріїв карта змогла забезпечити середній лічильник у сто еф пі ес і вище, а ще у двох це були дев'яносто плюс. Тільки чотири гри не змогли оновлювати картинку частіше вісімдесяти п'яти разів за секунду, але й просадок нижче шістдесяти зафіксовано не було. Поставити піддослідний прискорювач у скрутне становище може тільки трасування променів на високих пресетах якості. Проте і ця проблема легко вирішується за допомогою фрейм-генератора і або ді ел ес ес. Ну а як вам ця збірочка? Що думаєте про B T F-підхід? Як завжди, з нетерпінням чекаємо на відповіді, зауваження та побажання у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!